Друзі, усім великий привіт! Сьогодні неділя і мав би бути недільний влог, щось цікаве під музику, але погода відверто, як сказати, мокра і не відповідає моєму настрою, верніше, в настрій відповідає погоді, тому я заплановані зйомки сьогодні відмінила, але вирішила зробити цей день корисним і розкажу вам, в чому особливості Ютубу, чому саме я все одно пощу це відео і як працює Ютуб взагалі, поділюся з вами. Кому цікаво розвиток Ютубу, будь ласка, дивіться відео до кінця, і я думаю, що ви знайдете відповідь на запитання, чи зможете ви мати свій власний канал на Ютубі прибутковий там і так далі. Говорю не дуже голосно, бо в мене там спить син на задньому плані, Карада пішов купувати мені каву. А я записую це відео, тому що для Ютуба дуже важлива регулярність, тобто регулярно постити відео. У мене зараз на каналі виходить 2 відео в неділю, на тиждень мається на увазі, один раз в неділю, це такий спокійний влог якийсь, я так собі планую. І одне відео в четвер зранку, тому що я хочу активніше розвивати свій YouTube і вирішила інтенсивно постити 2 відео в тиждень. Але для початку, для того, щоб звикнути до процесу зйомок, звикнути до того, що потрібно постити регулярно, абсолютно достатньо постити хоча б одне відео на тиждень. Це посильно, тут немає нічого такого суперскладного. Протягом тижня ви можете скласти сценарій, придумати тему відео, придумати, як ви його назвете, відзняти відео, змонтувати, або зробити, як я, одним дублем записати просто і без монтажу. Я такі відео практикую, коли немає настрою або немає часу знімати довго, а дуже хочеться щось розказати, поділитися. Тому я знімаю одним дублем, просто його загружаю і все. Сьогодні, до речі, таке відео без монтажу. Напишіть в коментарях, як вам такі відео. Я їх раніше назвала дайджест, туди і віднесу це ж в папочку. До речі, про папки. Ви знаєте, що в мене на каналі, хто не знає, подивіться, є списки, згруповані відео, які по одній тематиці в одній плейлист, вони це називають. Зараз розкажу вам секретик алгоритму Ютубу, для чого потрібні ці плейлисти. Для вас, як для глядача, це зручно, тому що ви можете знайти по тематиці. Наприклад, всі відео про YouTube знаходяться в папці про YouTube. Або всі відео про Нідерланди, про біженців з України в Нідерландах знаходяться в окремій папочці. Коли ви додивляєтеся одне із відео з з такої папочки, YouTube вам автоматично пропонує із цієї папочки переглянути подібні відео. Для мене це як для креатора, для людини, яка створює контент, це прикольно і класно, ефективно, тому що YouTube буде розуміти алгоритм, верніше, YouTube буде розуміти, якої тематики моє відео, що дивиться моя аудиторія, і буде пропонувати із переглянутого відео з цієї папки інші відео з цієї папки. Може, закручено трохи говорю, але надіюсь, що зрозуміло. Тобто це зручно для YouTube. Ви показуєте йому, які відео приблизно одної тематики. Тому що YouTube – це все-таки машина, це комп'ютер, який зчитує те, що йому дають дані. Тобто те, що ви йому підказуєте, він, звісно, не дурна машина, він сам знає і відслідковує, до якої тематики. Тобто, якщо ви напишете, що це освітнє відео про освіту, навчання, а воно насправді про ігри або про подорожі, то YouTube зрозуміє, що ви трохи не вмієте правильно відносити відео до категорії і не буде вам довіряти. Тут важливо, щоб все співпадало, тоді YouTube вам довіряє, а коли він вам довіряє, то це круто піднімає ваші рейтинги і алгоритми також. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі така тема про YouTube. Я знаю, що мої відео не дуже набирають перегляди на цьому каналі про саме YouTube, про розвиток, але я тим не менш час від часу це пощу, тому що я дуже надихаюсь YouTube, і я реально дуже вірю в те, що YouTube в 2022 році найкращий час для того, щоб починати свій YouTube. Я вірю в те, що україномовні контенти зараз будуть дуже класно розвиватися, як гриби, власне, в дощову погоду. І я дуже хочу допомогти максимальній кількості людей, аби ви повірили в те, що ви можете теж мати власний інтерес в тому, аби вести свій YouTube канал. Або, можливо, не вести його як блогер чи як експерт, а просто створити свою візитку на YouTube з відео, які теж дуже класно допомагають в розумінні вас як людини, познайомитися з вами, якщо ви спеціаліст в якійсь області, для того, аби працевлаштуватися і дати ці відео, показати роботодавцям. Коротше, YouTube – це дуже класна платформа, я нею дуже надихаюся зараз. Вона дає колосальні взагалі можливості. До речі, про можливості, які дав мені YouTube, можу зняти окреме відео. Коротше, давайте спілкуватися в коментарях. Я дуже люблю, коли ви мені пишете там, звісно, всім відповідаю, намагаюся допомогти максимально. Взагалі напишіть, які тематики на моєму каналі вас приваблюють і найбільше ви любите там переглядати. Для мене це єдиний спосіб зрозуміти, що для вас знімати, що транслювати, що показувати. І я буду дуже-дуже-дуже вдячна вам за це.
Я бажаю вам класного останнього дня вихідного, класного наступного тижня, ще крутіших новин від наших Збройних сил України і вірю в нашу не швидку, але в ефективну результативну перемогу в цій війні. Так що всім миру. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ціную, обожаю всіх, хто це робить, тому що ви мої самі найцінніші взагалі глядачі. Всього найкращого. Зустрінемося в наступному відео в четвер о 10 ранку. О, вибачте, ні, в четвер в мене виходить вечором о 17 годині вечора виходить відео, а в неділю це відео о 10 ранку, яке ви переглядаєте за чашечкою кави, за сніданком, я надіюсь. Все, наговорила, все, я пішла, поїхала пити свою каву. Па-па!